Нарешті цей день настав. В Одеському національному медичному університеті відбулося вручення дипломів випускникам за спеціальностями медицина, стоматологія та фармація. Перший важкий етап в навчанні пройдено. Попереду проходження інтернатури і самостійний шлях в професію. На жаль, війна внесла корективи в святкування. Але попереду, після перемоги, у молодих фахівців буде ще дуже багато приємних моментів та приводів для свята, вважає ректор університету академік Валерій Запорожан. Валерій Миколайович звернувся до вже своїх колег з побажаннями успішної кар'єри та мирного неба над нашою країною.
На жаль, вітальні слова звучать не в залі театру опери та балету. І дипломи ви отримуєте не в урочистій обстановці. Але головне, що в такий складний час ви знайшли в собі сили добре вчитися та наполегливо опановувати медичні спеціальності. Ви обрали неймовірно цікаву професію. Ми, лікарі, поруч з людиною усе життя, від моменту її приходу в цей світ. Наша робота пов'язана зі стресом і турботою про тисячі життів, але в нагороду вона дарує нам почуття щастя за порятунок ближніх. Бажаю вам пройти цей складний шлях з гідністю. Нехай у вашій нелегкій роботі вас завжди супроводжує успіх. Завжди вчіться, ніколи не зупиняйтесь у професійному зростанні. Віддавайтесь професії без залишку, і ви отримаєте натомість сповна.
Пишного святкування не було, але керівництво університету зробило все можливе, щоб випускники все ж таки запам'ятали цей історичний для кожного з них день.
Ми сподіваємось, що ми підготували гідних, достойних фахівців, лікарів, професіоналів з високої літери. Ми сподіваємось, що вони будуть згадувати свою альма-матер, що вони будуть повертатись на наші кафедри для підвищення кваліфікації, для захисту наукових дисертаційних робіт. А мабуть, може, хтось із них стане і викладачем, і будуть також виховувати наступні покоління.
Це була хвилююча мить, адже до моменту розпису у журналі про отримання документу вони йшли шість років, складних, але таких чудових років студентського життя.
Ось моя мрія. Я завершила навчання в нашому медичному університеті. Хочу сказати велике дякую родині своїй та родині медиків, родині вчителів, яка вчила мене та всю нашу групу, взагалі всіх нас. Дуже дякую гурткам, які працювали майже В будь-яких умовах, при будь-яких обставинах. Дуже велике дякую всім тим, хто давав нам ці знання, додатковий матеріал. Дякую моїм науковим керівникам, їх було майже десять, які двадцять чотири на сім були на зв'язку, надавали мені своїх порад, могли просто зібрати нас групою, піти, наприклад, біля моря і говорити про патогенез, щоб ми не могли ніде підглядати, ніде там щось додивлятися, і просто пояснювали нам як матеріал, який ми не розуміли.
Сьогодні найщасливіший день мого життя в Одеському національному медичному університеті, адже я отримала довгоочікуваний диплом. Хочу подякувати, по-перше за все, батькам, які були завжди зі мною та підтримували мене в усі моменти цього складного життя. Також хочу подякувати викладачам, які з нами ділилися своїми знаннями та нас підтримували теж. Та, звісно, моїх друзів, які були зі мною цей шлях, та ми разом переживали усі щасливі та не дуже щасливі моменти.
За шість років я зустрів багато добрих, доброзичливих людей, багато друзів, товаришів, з якими я, надіюся, буду і надалі спілкуватися.
За роки навчання в університеті випускники не тільки отримали омріяну професію, дехто навіть знайшов своє кохання. Так Роман та Анастасія Пятіни прийшли на вручення диплому з маленькою донечкою.
Я, навчаючись на третьому курсі, на жаль, був відрахований. І я відновився в, до групу до Анастасії. Так з'явилися у нас відносини спочатку.
Да. Да.
Потім вже на четвертому курсі ми одружилися. І вже на шостому курсі так вийшло, що у нас народилася донечка.
Да. А ось коли вона народилася, особливо в по- особливо в пологовому, я і на парах, і з малечею, і перше, перший час, е, перші там два-три тижні було важко. Е, але зараз пристосувалася, потім віддавали бабусі, щоб вона посиділа, коли ми здавали е, екзамени.
Для подальшого свого медичного життя родина Пятіних обрала для себе досить складну і відповідальну спеціальність.
Медицина невідкладних станів.
Чому саме це?
Ну, ми працювали, е, я три роки, Рома чотири, і ну, нам це подобається – врятувати життя.
Дуже багато років. Я чотири.
Молоді лікарі вже визначилися, де будуть проходити інтернатуру та в якому напрямку розвиватися вже як фахівці медичної справи.
Я буду в майбутньому лікарем-інтерном-анестезіологом. Ця спеціальність є досить цікавою. Я давно про це думала, мріяла, і завдяки цьому університету, нашим викладачам, я нарешті можу здобути свою ступінь і довгоотриману, довгоочікувану мою мрію, а саме цей диплом.
Я обрала спеціалізацію, планую стати лікарем-неврологом. Ця спеціалізація мене привабила на четвертому курсі, Коли в нас був цикл неврології з викладачем Горанським Юрієм Івановичем, і потім я звернулася до студентського наукового товариства, керівник гуртка Солодовнікова Юлія Олександрівна, я, я їм дуже дякую. І ось вони мене привабили <laughs> своєю спеціальністю, тому я обрала неврологію.
Головне, що я винесла за час навчання, що е, пацієнта не треба жаліти, е, до нього потрібно відноситись як до пацієнта, бо якщо ти його жалієш, ти можеш е, не дуже якісно зробити свою справу. Треба більш керуватись розумом, аніж серцем. Серцем ти можеш допомогти, коли з ним розмовляєш, але коли допомагаєш, тільки розум і холодна якась впевненість в своїй роботі.
Ким хочеш бути?
Травматологом. Ну, під час таких подій в країні ти розумієш, що є важливим насамперед в цей час.
Ну, ти щасливий?
Так. Чому мені не бути щасливим? Дві собаки, дружина, дім. Все гарно. Ще б мира.
Побажаємо випускникам університету, щоб омріяні дипломи стали для них не просто документом про вищу освіту, але й надійним провідником на професійному шляху, предметом гордості і знаком приналежності до багатотисячної родини лікарів.